Сьогодні п'ятнадцяте січня. Я вже місяць як хворію. І мене дуже це бісить, що я випадаю просто з днів. Що ми маємо на сьогодні? Ми маємо чай, дуже багато чаю. Я сладость. Ми ще йолку не прибрали.
Диви, який сонячний день.
Hello. Сьогодні треті вихідні місяця, тому ми сьогодні на вінтажному ринку. Завжди ділюсь тим, що я знаходжу в телеграм-каналі, я залишу його ось тут. Покажу вам ще трішки луку сьогодні. Я ще нормально не виздоровіла, але я тиждень не виходила з дому, тому сьогодні це було життєво необхідною опцією. Може, води я скажу? Для чого тут цифри? Хей! У нас зараз субота, двадцять п'яте, вже третя година, і ми тільки вийшли з дому. Поїдемо зараз дивитися подарунки для Стасової мами на день народження. І
Якесь таке, як будто б забуте.
да.
Тупо ноль. Нікого.
Ми приїхали в місто.
Віко Пізано. Ні, не знаю. Да, вроде би да.
Зараз я. <laughs> Ем, да, Віко Пізано.
Воно знаходиться, може, десь п'ятнадцять хвилин від нашого дому, але ми тут за півтора року перший раз.
Ну, півтора роки ти, а півроку я лише. Вау.
Ух ти!
І тут настільки гарно. Воно виглядає все якимось таким ігрушним.
Диви, гранат!
Ігрушечним. Але капець як гарно.
Хай. Підемо нею назад, а може ні. Може підемо п'ять сюди, бо тут реально гарно. Це дуже гарно. На італійська башенка.
А ні, що там?
Та там очень гарно. А, да, це вони, кстати, точно.
Ну.
З тими косточками, вони мерзкі, не їжте їх. Вони просто парять, Ема. Дивись для факела. Да. Факел поставив, курить. Це оливки, напевно. Це поки саме італійський городок зі, зі всіх італійських, в яких я був. Вертепчик.
Кіт!
Де? О! Кс-кс-кс-кс. Все нормально, мальчик, да?
Дуже гарно. Ну, саме більше мені подобається Флоренція, але прям італійське-італійське. Перше, яке я побачила, це ось це. Тобі.
Мені Мілан.
Ми їхали просто подивитися на замок, який ми бачили дуже часто, коли їздили в Пізу. І навіть взагалі не очікували. Мені так подобається, що тут немає людей. В таких місцях, коли немає людей, і да, трошки жутковато.
Кріпово трошечки.
На сьогодні двадцять дев'яте січня, зараз восьма п'ятдесят, нічого не видно. І в нас буде розпаковка. Я хотіла дочекатися ще однієї посилки, самої головної, самої великої, але вона ще в Казахстані.
Ну, це нормально. Let's go.
Я думаю, що тут е, тарілка.
Такі великі картонці.
Да, вона має бути така. На три штуки. Да, на...
Ого.
Так. Тут на три відділення, тут для води і для корму. Вона буде на ножках.
На ножках, ого.
І все одно не видно.
Диви, його не видно.
Мені кажется, виглядає прикольно.
Да, прикольно.
Давай почнемо. О, я хочу відкрити це. Це теж для котів, це лежанка.
<laughs> Рот відкритий. Ого.
Ну, вона огромна.
Вона прям дуже велика.
Це для них обох.
То да. Прикольно.
А, це очки.
Опять.
Я заказала для уточок в Інстаграм. Вони є у всіх, і я теж хочу. Це щось важке. А, я, мабуть, знаю, що це. Це, мабуть, подстав... підставки під кружки. А це знаєш що?
Це якісь відкривашки чи що?
Ні, це пасту, да.
А, для зубної пасти, я понял.
Це, коротше, такі всякі різноцвітні штучки під кружки чи не знаю під що, так, десь положити. Це я не знаю, що.
Я не знаю. <clears throat> Ти ж заказувала.
А, це полка. Біля стиралки поставити і там поставити всякі средства на неї.
Вона на три, на чотири.
Да, вона вот з такими полочками для три. Три?
А, ні, три, три, да, три.
Три, да, три.
Вот воно так має виглядати, не знаю.
Mm. Це я знаю, це штатив.
Ой. Щоб вона не їздила.
Це коврик він туди під тарілки. Але він, походу, маленький, наскільки воно не підходить.
Вона дуже не підходить.
Реально.
Да. Вилазить.
Дальше я замовила собі для телефону таку штуку. А, це карабін.
Вообще да.
Це саме лучше. Я, ми його вже відкривали, я його вже використовувала для фоток. Він буде більший, а дуже приємний по якості. Хочу його кинути сюди, біля дивану.
Было бы прикольно, что реально, если бы он был прям большой.
Ну, я виправлю це.
А, це лампа.
Да, у нас, я не знаю, чи там видно, чи чуть-чуть.
Трошки, чуть-чуть.
У нас є така, ми купляли її в Ікеа, і це вроді така сама, або, можливо, трошки... А, вона більш сплюснутіша. Малыш, ти диркуєш?
Що відбувається?
Ти диркуєш? Ти радий, що стільки всього там лежить, да? О, о, це я зразу пити кофе. Що?
Ні?
У нас для украшень такий є... Як він називається?
Органайзер. О, це шапка.
А, <laughs> як будто ти її не бачив.
Бачу, о. О, вот вона. Тепер і я її можу вдіти.
<laughs> Це так.
А.
Ну, неплохо, кстати.
Тоже прикольно. Мені.
Видишь, вот тут так повністю забиватися.
Да, я понимаю, но мне тоже все равно нравится.
Може, тут кіт просто з розуму сходить від цих всіх <laughs> пакетів. А ще ми сьогодні їдемо за посилкою з України.
Яку любезно передав наш дружище.
десять кілограмів всього. Того ми ждемо ще зараз вже пів десятої. І нам ще ждати і ждати, доки ми поїдемо забирати це все.
Это да.
А такі от дела.
Може береться ці?
Да, буду ходити. Ти чого такий грустний?
Кіт. Мяу-мяу.
Да. Тут просто огромний пакетище.
Вафельки Рошен.
Ми такого ще не їли.
Получается, губки для мити посуду.
У нас є просто прикол, але ми на день народження один одному завжди даримо якусь хрінь. І оце одна.
Наприклад, як ця лупа. Я не знаю, на що він її поклав. Кстати, да, як варіант вернути її назад йому в Україну, типу, і це буде такий прикол, типу, от опять же, ми будемо просто <laughs> дарити цю саму лупу.
Ці. Саме вкусне.
Культове печенье. Я не знаю, це походу ніколи не кінчиться, мило хазяйственне. Господарське, вибачте.
Салат тунець в Італію з України. Самий головний заказ ось тут.
Комбігрильчик.
Це мої права. Фастум гель.
Это мне.
Для тих, кому за двадцять.
Я не просив, але я реально дуже давно не їв манки, насправді. Я дуже сильно хочу поїсти манну кашу, да, я дуже люблю її.
Реально.
Є, боже, купив дві пачки, зоряне сяйво, боже, вона вже одну схомячить.
Да, ми, ми раніше постійно їх їли з чаєм.
Рошеновське печенье. Шо? Тебе теж показати? Да, тебе теж показати. Ой, що кричиш? Кошачьи сладости. Дві палки. Вот, услышали, увидели вже тут. Потім. Не сьогодні. Ну, я заказував, я просив. Прикормки котячі на місці.
Я знаю, що це таке.
А, і чеки поклав. Спеціально прям. Спеціально поклав чеки. Віталійку, ну це топ. Це хороше настроєння. І... Спасибо.